Черепно-мозкові внаслідок побиття, а також вогнепальні поранення – найпоширеніші травми у постраждалих у столичних сутичках. Нині у львівських лікарнях перебуває п'ятдесят п'ять осіб, декілька з них у тяжкому стані. За словами медики, якщо є потреба, потерпілих відправляють в іноземні клініки. Документи для виїзду за кордон їм оформляють за спрощеною процедурою.
В іноземні клініки за кордон скеровано на загал п'ятнадцять чоловік. Всі ці пацієнти були з особливо важкими травмами, які потребують високотехнологічного лікування і потребують такої специфічної високотехнологічної реабілітації, якої на сьогодні в нашій країні не завжди є можливість надати.
Крім того, для всіх учасників Майдану у Львові створили центри психологічної допомоги.
Найбільше таких порадень створено в центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді в кожному районі. Також такий центр створений в католицькому університеті. Долучені спеціалісти психоневрологічного диспансеру. І в восьмій лікарні, і в лікарні швидкої допомоги працюють, працюють волонтери, психоневрологи, психотерапевти, які надають допомогу постраждалим, які є в лікарнях, і їх родичам, якщо така необхідність є. Окрім того, задіяні наші церкви.
Психологічні порадні діють у кожному районі міста і цілком безкоштовні. Марія Цеца, Анатолій Лопаченко. Новини.